Хочете, покажу, як заробляють всі успішні люди в 15 років? Заходимо в Google, пишемо MMM, відкриваємо перший сайт, беремо в мами 100 гривень і вкладаємо. На наступний день ходимо просто щасливі з чупа-чупсом у роті. Але сьогодні я розкажу вам 5 дієвих способів заробітку як в інтернеті, так і в real life, на яких я сам заробляв, заробляю і буду заробляти в ближайші 3-4 роки так точно. Перший спосіб заробітку — це фріланс. Для тих, хто не знає, фрілансер — це та людина, яка буквально береться за будь-яку працю. Тобто дав тобі дядька завдання змонтувати відео, ти взяв і змонтував його. Чи сказали тобі класну картинку зробити, ти взяв і зробив її. Звісно, це все за оплату. І по такому принципу можна працювати з усім, починаючи з написання відгуків, закінчуючи очолюванням якоїсь справи. Все, що від вас потрібно, так це просто дізнатися в сфері, чого хочете працювати, зайти на якусь фріланс-біржу і там шукати запити по своїм інтересам. Розцінки заробітку на фрілансі я вам не скажу, бо кожен працює в різній темі і гроші крутяться там різні, але в мене в місяць може 2-3 тисячі вийти спокійно. Другий спосіб заробітку — це товарний бізнес. Думаю, що назва говорить сама за себе, але все одно скажу, що суть товарного бізнесу — це просто купити і продати. Все, що вам потрібно, так це вибрати якийсь трендовий товар, знайти підходящого вам поставщика, який буде продавати вам товар по вигідній ціні оптом. І в подальшому етапі кожен вибирає сам, де він буде продавати свої товари дорожче. Чи зробити магазин в Телеграмі, чи зробити його в Інстаграмі, думаю, ви зрозуміли. Сам я товаркою займаюсь біля року і реально скажу, що це прибутково. Якщо брати в приклад мене, то продаю я ельфбари 1500 тяг. Це найпростіший вид товару, який завжди буде актуальний. Я просто порискав в інеті, знайшов поставщика з дуже вигідною ціною для мене, завів свій телеграм-канал і просто почав їх продавати. На початку круг клієнтів починався лише на друзях, друзях друзів і так далі. Але коли діла пішли на виріст, я почав працювати по бартеру. Одній блогерші з 30к підписників в інсті я відправив дві штуки, вона мене за це прорекламувала, і так ще з декількома блогерами. З часом круг клієнтів потроху росте і росте, а замовлень становиться все більше і більше. І це дуже круто, бо по факту ти заробляєш з нічого, лише за свій скіл вміння впарювати якісь речі людям подорожче. Купляв я ці ельфбари партіями по 140 гривень за одну штучку, а продавав і продаю в розницю по 300 гривень. Тобто з одної штучки чистий прибуток в мене складає 160 гривень. В день же я міг продати як дві, так і 10 таких штучок. Третій спосіб заробітку — це криптовалюта. І ні, підходити до кожного і казати, де ви працюєте, зовсім не треба.
Я работаю в криптовалюте.
Где вы работаете?
В криптовалюте.
Наприклад, в одному із своїх попередніх відео я показав, як можна заробляти криптовалюту просто на кроках. 1000 кроків, пройдено зі смартфоном в кишені, дорівнює одній монетці. А люди, які зараз заробляють цю крипту, вже через неділю зможуть продати її на біржі і залутати кілька десятків, а то й сотень баксів. До речі, за посиланням в описі ви можете знайти мій особистий телеграм-канал, в якому пости зі способами заробітку і такими роздачами виходять щоденно, і люди дізнаються про нові відео найперші. Тому всім варто туди зайти, посилання буде в описі.
Четвертий спосіб заробітку — це ведіння соцмереж. Насправді я не втомлюся вам казати, що медійність — це найприбутковіший спосіб заробітку в інтернеті. Навіть не маючи основного джерела заробітку на Ютубі, тобто монетизації, я вже заробляю на Ютубі 5-6 тисяч гривень в місяць. А все через те, що іноді я роблю інтеграції. Тобто написав мені якийсь америкос з проханням зробити йому рекламу, я роблю рекламу, по факту роблю собі контент, та ще й на цьому лутаю від 40 до 50 баксів. І по такому принципу можна працювати на різних інших платформах, адже рекламодавці є усюди. Останній, тобто п'ятий спосіб заробітку, це English. Так, ви все правильно почули, англійська. Ви навіть не уявляєте, які перспективи в житті дає вам банальне знання англійської мови. Навіть не важлива граматика, просто треба мати великий словарний запас, тобто вчити багато слів. Ви спитаєте, ну добре, англійську вивчимо, а заробляти то як? Все просто, якщо ви будете юзати всі ті способи заробітку, про які ви дізналися в моєму відео, і при цьому змішувати їх з англійською мовою, то сміливо можете множити всі розцінки, як я і сказав раніше, на 15, а то й 20 разів. Все через те, що у англомовного населення інший рівень життя, і ті гроші, які для нас вважаються великими, для них лише копійки. Тож логічно, що саме вони будуть платити набагато-набагато більше за ті ж самі дії, ніж наші. Якщо хочете, давайте наберемо багатенько лукасів і про одну із тем з цього відео я зроблю окреме відео, наприклад, про товарку чи щось інше. І показувати буду абсолютно все, навіть включаючи якісь моменти продажу, передачі або якоїсь роботи.